Вітаю, шановне товариство! Багато хто запитував, а що ж буде, як трактор перевернеться з вашою кабіною? Так в мене вже є відповідь на ваше питання. Буде перевернутий трактор. Друзі, цей самий трактор у нас є на огляді. Його в минулому році до нас привозили, ми на нього ставили кабіну, як тільки він ще був новенький, ще не був в роботі. Зараз пройшов вже рік, тут спіткало лихо. Трактор перевернувся і маємо таку картину. Але завдяки кабіні оператор трактора залишився живий і здоровий. Да, трошки підігнуло кабіну. Як бачимо, основний удар пішов на цю сторону. Трошки підігнуло дверку, погнуло кришу. Бачимо, удар був такий доволі моцний. Маса трактора не маленька, в принципі, чого й треба було очікувати. Так, покажу, що тут у нас пошкодилося. Пішли діагоналі. Не сильно, але трохи пішли. Ну, я думаю, це всю справу ми зможемо порівняти. До речі, зі всіх стекол вибилося тільки в дверях. Заднє вікно просто вилетіло. До речі, багато хто запитує, що краще, в резинці чи клеєне. Тут бачимо, от, діагоналі пішли, так, трактор вдарився досить моцно. От там бачимо, підігнуло. Але скло лишилося все ціле. Вибилося тільки те, яке прямо <laughs> вдарилося. Можливо, воно вдарилося і в камінця, і тому і вибилося. А так бокові, нижні, всі дверки просто зіграли в резині і все. Якби вони були вклеєні, під питанням, що би було з ними. Якби от рама пішла, вони жорстко зажаті, це, мабуть, би постріляли б усі. А так, як бачимо, вікна лишилися цілі, да, треба буде порівняти, треба буде щось підкрасити. Дах, ну, будемо пробувати щось нарівняти, а ні, то замінимо на новий. І так, в общем. Так, до речі, трактор пройшов 130 мотогодин, бо він був абсолютно новий. Зараз можемо побачити, в якому він стані. Він, правда, весь брудний, тому що його зразу до нас привезли. Але, як бачите, обшивки, кабінка, все, все, все залишилося ціленьке, фарба. От запитують, а чи тече іржа по вашій кабіні? Ну, як бачимо, от протру. Бачимо шви, тут стики, ніде іржі і сліду немає. Трактор стоїть, як бачите, весь в пиляці, весь був в роботі, але все, Богу дякувати, стоїть нормально.
До речі, ця сторона у нас дверки, да, трошки чуть-чуть там щось підтирає, але в цілому зазори з цієї сторони нормальні і навіть закривається, досить гарно закривається. Бокова дверка теж нормальна. Тобто вдарився він одною стороною, зіграли трошки діагоналі. Бо що я бачу діагоналі, бо тут зімкнулося, а звідси зазор. Ну, але зараз будемо пробувати то все рівняти і все буде добре. І ще, що немаловажно, якби не було кабіни, якби він перевернувся, це фільтра би одломило би зразу, тому що тут все на жорстко, тут немає ніякої ні гуми, нічого. Капота теж би погнуло би, крила погнуло, а так у нас капот залишився цілий, крила залишились теж цілі. Можете загуглити, яка ціна капота, яка ціна крил. І це, ну, фактично обійшлися малою кров'ю, бо удар на себе взяла кабіна і вона вистояла. Так, будемо рівняти, будемо щось робити і далі покажу, що з того всього вийде.